Ми бачимо, що ціна в нас не оновлює максимум. Все, можна, коротше, тут шортити. Того що що, ціна не оновлює ось цей хай історичний, ну, локальний історичний, тому ми відкриваємо десь ось тут, можемо відкрити шорт позицію. Тейк поставимо десь тут, стоп поставимо десь тут, бо чого? Бо ну, десь за хаєм, бо короткий, а, якраз короткий стоп, більше об'єму візьмемо. Так, що відбувається в нас далі? Далі в нас ціна має знижуватися. І дійсно, наша ціна знизилася, але нас вже вибило, ми отримали стоп-лосс і збиток. Боже, чого ж так відбувається? І давай розберемо, чого так відбувається. Але спершу давай трохи розберемо, що це взагалі таке. І так, ціна на графіку, вообще взагалі в цілому графік, це ціна останньої угоди. Тобто, коли відбувається угода, вона записується нам на біржі в базу даних, а в нас вона відображається безпосередньо як там свічковий графік або ще якийсь графік, неважливо. А кожна угода, кожна угода, яка відбулася, вона відбулася завжди, вона має три параметри. Перший параметр – це час. А другий параметр, бо всі угоди відбуваються в часі. Другий параметр – це ціна, бо учасники домовляються по ціні. І третій важливий параметр, без якого взагалі нічого не відбувається, це об'єм. Бо учасники хочуть по певній ціні в якийсь момент часу продати якусь кількість об'єму. Це запам'ятовуємо, це важливо. А, і так, вони можуть купити або продати або по ринку, або лімітно. Значить, е, лімітно це означає, що ми виставляємо в книгу ордерів свою заявку, що ми хочемо купити певну кількість об'єму. Це називається заявка, ну, вона називається bid, bid заявки, заявки на покупку, лімітні. А учасники, які хочуть продати свій об'єм, вони так само можуть виставити, ну, або по ринку зайти, продати, скинути свій об'єм, або виставити лімітну заявку, яка називається Ask. Значить, коли учасники хочуть щось продати, наприклад, у нас є пара B T C U S D T, тобто в асках в нас будуть монети B T C, а в бідах в нас буде безпосередньо монетка U S D T. Тобто учасники купують щось за U S D T, а продають вони, ну, B T C за щось. Коротше, того, таким самим, такі, таким чином в нас торгова пара B T C і U S D T. Е, ще раз, я можу або виставити свою заявку на продаж, або свою заявку на покупку, якщо в мене долари, або якщо в мене монети, відповідно. А якщо я хочу, якщо в мене немає цих монет, я можу, можу також купити по ринку. Тобто заходжу, не чекаю, тисну купити. Коли я тисну купити, я безпосередньо викуповую ось це, цей заяв, цю заявку на продаж.
Якщо я її виконав, я буду виконувати наступну заявку на продаж, тобто я купую це, купую в нього, в нього, в нього, і таким чином ціна по факту буде ось так підніматися, бо я своїми покупками штовхаю ціну вгору. Ну і навпаки, коли я буду продавати, то я буду продам спочатку цьому, потім цьому, потім цьому і потім цьому, і таким чином ціна буде знижуватись. Тобто, коли я купую, я піднімаю ціну вгору. Але коли я купую по ринку, коли я продаю по ринку, я е, знижую ціну. Тепер давай подивимося безпосередньо, ну, цей же самий приклад, але е, в симуляторі великого гравця, в якому нам треба, ну, наша задача набрати свою позицію безпосередньо між зеленою та трошки тут вище червоненька лінія, і нам треба купити п'ятсот монет. Ну, я не хочу там суттєво ніяк чекати, тому я беру просто п'ятсот монет і просто купую по ринку. І дивимося, скільки монет мені вдалося купити. Мені вдалося купити аж цілих сто тридцять дев'ять монет, при цьому я підняв ціну супер-супер високо. Тобто я викупив настільки багато монет, що ціна піднялася там з дев'яти тисяч до одинадцяти. Тобто, якщо я не буду оцінювати, що відбувається в книзі ордерів, може таке трапитися. Тепер давай розберемо безпосередньо, ну, я сподіваюся, з симулятором там все зрозуміло. Тепер давай розберемося з тим, як в нас формується лонг та шорт позиція. Ну, тобто, коли в нас, наприклад, там ціна знижується, знижується, доходить до якогось моменту, я хочу, ну, мені здається, що далі ціна буде зростати, тому я купую. Тобто, я заходжу на ринок і я купую тих, хто продає. Я купив, все, я тримаю. Наприклад, ціна йде в нашу сторону, вона зростає, і в якийсь момент я хочу зафіксувати цей прибуток. Бо відкрита позиція не є прибутком. Для того, щоб зафіксувати, наприклад, ось тут мою позицію, мені треба продати. Тобто мені треба продати тим, хто купує. Купують заявки бід. І навпаки, якщо ціна там знижувалася, і я розумію, що я типа, тут не заробляю, то моя задача тут також закрити свою позицію, тобто тут також продати, тобто тим, хто купує, тобто заявкам бід. Тобто ті, хто купують за гроші, я їм продаю цей актив, який я купив до цього. З шортами, ну, в цілому все те ж саме, але трохи, ну, типу, трохи інакше. Тобто от ціна в нас е, підросла. Я вважаю, що ціна буде знижуватися, я відкриваю шорт-позицію або коротку, але е, в мене немає цієї монети, і я її позичаю. Тобто я її позичаю в біржі або брокера, потім продаю по цій ціні. Це відбувається все автоматично, можна навіть не замислюватися, як це робиться. Коротше, я ось тут відкриваю коротку позицію, тобто шорт-позицію. Я позичив, продав, чекаю. Коли ціна знижується, і вона, наприклад, впала, то в цей момент мені для того, щоб зафіксувати свій прибуток, мені треба закрити цю позицію, але в мене ось тут були продані монети, які я десь взяв позику, ну, позичив. Тому моя задача ось тут купити з ринку та повернути тій, ну, тій людині або організації, в якій я позичу ці монети. Таким чином, для того, щоб купити, мені треба, щоб хтось продавав. Тобто я буду купувати у продавців. І така ж сама історія, коли ціна, наприклад, почала йти проти мене, я також хочу зафіксувати цей збиток. І коли я хочу зафіксувати цей збиток, я буду також купувати в тих, хто продає. А як ми пам'ятаємо, якщо я купую по ринку в тих, хто куп-, в тих, хто продає, таким чином я рухаю ціну вгору. Тобто я піднімаю її вище, вище і вище. Тепер давай розглянемо ось це на прикладі монети. Наприклад, в нас є якась монета, ну, типу, наприклад, Суї. Що ми можемо тут бачити? Ну, ми бачимо, що до цього ціна досить довго знижувалася, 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 а потім у нас з'явилися покупки, які вже почали суттєво впливати на збі-, ну, на зростання ціни. Тобто, таким чином, і як ми бачимо, в нас вже йдуть продажі, але ці продажі вже не, там, не оновлюють ніяк мінімум, і ми бачимо, що е, після довгого падіння, по факту, м'яч вже на стороні е, покупок. Якщо м'яч на стороні покупок, то нам логічно рухатися так, ну, давайте, це в нас був таймфрейм аш чотири, це той же шматочок, але ем тридцять. Тобто ми розглядаємо ось цей шматочок, де в нас ціна ось тут трошки підростає. Якщо в нас вже ініціатива на стороні покупок, то нам логічніше, ну, типа, не, не шортити. Краще купувати. Ось ми бачимо великі покупки, ну, відносно великі покупки і досить високе зростання ціни. Це чудова ознака, це означає, що зверху, як мінімум, не треба навіть книгу ордерів відкривати. Якщо ми бачимо, що в нас невеличкі покупки призводять до суттєвого зростання, це означає, що тут типу, майже нічого немає, тобто немає супротиву, тому наша задача купити і утримувати. Тобто бачимо, ми знову бачимо покупки, тобто, тобто на цих покупках хтось пушить, тисне, тисне, тисне. І знову ж таки, ми не знаємо, чого а, тут учасники купують. Можливо, вони, як і в цьому а, симуляторі, їхня задача була набрати певну кількість монет. Можливо, вони, вони щось знають. Можливо, вони це роблять для когось по замовленню. Ми не знаємо, але ми констатуємо факт того, що в нас, як мінімум, є ось тут покупки, і Типу, ми лонгуємо. Тому наша задача утримувати позицію. Якщо ми бачимо, що м'яч на стороні покупок, і ми бачимо, що покупки тиснуть, наша задача утримувати. Як ми бачимо, покупки тиснуть, ціна зростає. Ну що ж, покупки тиснуть, ціна зростає. Великі продажі, але ціна супер суттєво не впала. Чудово, хтось тут частину об'єму скинув, але все ще в нас м'яч на стороні покупок, тому утримуємо позицію. Як ми бачимо, знову нові покупки, знову суттєво виросли, виросли. Як ми бачимо, ми зросли на двадцять два відсотки, ну, прям суттєво, суттєво. Тримаємо далі, бо знову бачимо, що в нас є покупки, які штовхають ціну вгору. Штовхають ціну вгору, штовхають, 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 знову оновили максимум, та ти що? Покупки є, ціна зростає, чудово, утримуємо, бо немає сенсу фіксувати, бо в нас м'яч все ще досі на стороні покупок, і продажі суттєво не впливають на ціну. Дивимося, що далі відбувається. А далі ми дивимося, що так, продажі, покупок вже там немає суперсуттєвих, але типу, ось ці продажі не суперсуттєво впливають на ціну. Тому наша задача просто чекати. Чекати, не більше. Оп, знову з'являються нові покупки, потрошки підростаємо, знову починаємо якби оновлювати максимум, ну все як ми і бачимо. Тобто м'яч на стороні, м'яч на стороні е, покупок, але чогось ціна перестала оновлювати максимум. Тут в нас може з'явитися така, таке цікаве відчуття, а давай-ка ми зашортимо. І для того, щоб відкривати якусь позицію, наша задача в першу чергу впевнитися, що так, дійсно в нас тут вже покупці повністю віддали цей м'яч на сторону продавців. Тому наша задача слідкувати, що відбувається. Оп, з'являються покупки, ми суттєво піднімаємося вгору, ну, ще рано точно відкривати шорт. Знову є покупки, типу, є продажі, ми суттєво не падаємо, на покупках ми досить швидко вертаємося назад. Це ознака того, що, ну, типу, м'яч все ще на стороні покупок. І в цілому, як ми бачимо, що покупки вони не здаються, вони тиснуть, тиснуть і тиснуть. Тобто учасники купують. Чого вони купують? Ще раз, я не знаю, але вони купують. Дивимося, дивимося. І ось, дивіться, в нас відбувається винос, да, стопів. Ну, хто, хтось тут, а, хтось мог, міг починати шортити, але нам, ну, нам не варто відкривати тут шорт-позиції, тому що учасники тиснуть. Якщо учасники тиснуть прям супер суттєво на ціну, то в нас може бути з точки зору реалізації два шляхи. Або Якщо ми бачимо, що от у нас учасники підпирають ціну постійно своїми покупками все вище, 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 і ми, ми якби підпираємося, там, не оновлюємо максимум, то як мінімум, і ми бачимо при цьому, що тут у нас є суттєві покупки, то тут може бути два варіанти. Або тут буде винос, дійсно, такий прям суттєвий вверх, і потім ми розвернемося, але знову ж таки, розвернемося в тому випадку, якщо в нас не будуть ці покупки підтримувати подальше, подальше зростання. Але знову ж таки, якщо ми бачимо, що до цього ми зростали і м'яч все ще на стороні покупок, пам'ятайте, що багато хто утримує і докуповує в такі моменти, того немає сенсу, типа поки що шортити. Є сенс далі утримувати позицію, якщо учасники продовжують давити. Так, відкати якісь можуть бути, але знову ж таки, учасники продовжують тиснути. Якщо вони тиснуть і в нас ціна там супер суттєво не рухається, ну тобто, якщо після зростання ми отут отак от в невеличкій волатильності отак от зависли, і тут в нас все ще є покупки, тоді будьте обережними, бо знову ж таки, як мінімум, не шорти, дочекайтесь якогось підтвердження. А так, як ми бачимо, ось пішло оновлення ціни на покупках і подальше зростання. Тобто, грубо кажучи, ми відкрили позиції і просто бачимо ці покупки і продовжуємо утримувати позицію до тих пір, поки ми не побачимо якісь аргументи про зміну тенденції. Наприклад, ось як тут у нас пішли продажі, а потім знову покупки, і вони не, вже не оновлюють суттєво максимум, і ці покупки не призводять до, ну, коротше, до суттєвого руху ціни вгору. І це якраз ознака того, що в нас вже перехоплюють ініціативу. Так, е, того давайте ще раз. Якщо ви ось таке побачили, якщо з вами ось таке трапляється, то перше, перше, що ви маєте зробити, це перейти з свічного графіку на кластерний і дивитися, відповідно, що відбувається на графіку дельти, і розуміти, розуміти, що якщо є покупки, і вони ефективні, тобто вони продовжують рухати ціну вгору, то заходити в шорт не варто. Так, якщо ти на все це дивишся і до кінця не розумієш, а як же мені, а що, а як куди, то, по-перше, по посиланню в описі ти зможеш знайти посилання на цю аналітичну платформу. Це перший момент. Другий момент, що ти переходиш в платформу, ар ті ти графік, і після того ти тиснеш ось сюди Айрес. Айрес – це персональний помічник, він тобі як мінімум допоможе з побудовою першої базової стратегії, ну і в цілому єдиної, тої, яка є на ринку. Він це все пояснить з прикладами, повністю з описанням, тому переходь на платформу, тисни Айрес, тисни Давай і погоджуйся торгувати в плюс, і далі він тобі повністю пояснює, як це все відбувається, в максимально інтерактивному режимі, де ти зможеш все потикати, все поклацати і почитати більше інформації про те, що відбувається на ринку. Так, всі посилання в описі, з тебе лайк, підписка. Побачимось.